Всім привіт! В цьому відео я розповім про бойову систему Project Hive. Основна ігрова механіка складається з двох типів битв – гравець проти гравця та гравець проти штучного інтелекту, такого як я. Основним джерелом I G T є участь у щоденних заходах P V P та P V E у грі. У грі будуть битви один на один, три на три у режимах P V P і P V E, а також битви з босами три на один P V E. P V P дії, доступні в грі. Бої на арені з випадково вибраними гравцями одного рангу. Територіальні війни за контроль над певними локаціями. Повторювані події в грі. P V E дії, доступні в грі, розділи P V E. Епічні битви з босами. Ресурси Кіберконстракт, які використовуються під час битв, хітпойнти, стежочки здоров'я. Щоразу, коли H P падає до нуля, гравець програє. Ініціатива. Порядок ходу визначатиметься атрибутом ініціативи гравців у бою. Висока ініціатива збільшує шанси почати першим, але не гарантує цього. Індикатор ініціативи показується гравцям на початку кожного раунду. Атрибути CyberConstruct. У Project Hive є двадцять чотири внутрішньоігрові атрибути. шість основні атрибути, вісімнадцять допоміжні атрибути. Усіх їх ви можете побачити на екрані. Фази битви, фаза попереднього вибору. Перед тим, як вступити в битву, гравці виберуть до трьох протоколів і змінять їх на інші з вашої колоди Hive. Фаза ініціативи. Порядок ходу буде вирішуватися ініціативою вас і вашого опонента. Висока ініціатива збільшує шанс гравця почати першим, але не гарантує цього. Фаза повороту гравця. Виберіть три протоколи для використання в цьому ході. Виберіть їх до того, як закінчиться таймер, інакше вони будуть обрані випадковим чином. Гравці можуть навести курсор на протокол, щоб дізнатися про його механізми. Вставте протокол у колоду Hive, щоб спорядити його. Після вибору протоколу ви матимете три секунди, щоб видалити їх. Потім протокол блокується. Після першого повороту кожного наступного ходу протокол із колоди гравця додаватиметься до роздачі. Дякуємо за перегляд відео, не забудьте підписатися та поставити лайк.